Чому Червона книга має таку кольорову назву? Тому що у неї червона обкладинка, відповість хтось із наших глядачів. І матиме рацію, тому що червона книга насправді завжди червона. А своїм кольором вона сигналізує про небезпеку, що нависла над великим багатством природи.
Таку назву вона має через те, що в ній записані види тварин і рослин нашої країни, які можуть зникнути. На території України таких видів рослин зростає понад десять тисяч, а видів грибів п'ятнадцять тисяч. Отож, відпочиваючи на природі, намагайтеся не знищувати рослин та тварин, адже вони можуть виявитися у списку рідкісних елементів, занесених до Червоної книги України.
Всередині книги нас теж чекають кольорові сторінки. На чорних зображені тварини та рослини, що вже зовсім зникли. На червоних ті, які є рідкісними або перебувають під загрозою зникнення, як от лісовий кіт, підсніжник. На помаранчевих відзначено тих представників флори і фауни, що можуть скоро зникнути. Це тритон карпатський, лелека, сон трава, конвалія, пролісок.
Важливий крок на шляху захисту і порятунку природи – виділення територій, де рослини і тварини зберігаються в недоторканості. Це створення заповідників, заказників, національних парків. Сьогодні у світі існує близько триста п'ятдесят заповідників, три з них розташовані в Україні – Асканія Нова, Чорноморський заповідник та Карпатський заповідник.